На завершення першого етапу програми покращення умов перебування дітей у навчальних закладах якісні парти отримала і Неветленфолвівська середня школа. Програму започаткував Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги разом зі службою допомоги Йоганніти. У співпраці з Асоціацією об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття за останній місяць було передано понад чотириста шкільних парт, які отримали як Тячівський реформатський ліцей, так і Ужгородський ліцей імені Дойко Габора. Неветленфолвівський заклад, який наразі знаходиться в стадії ремонту, отримав сорок вісім якісних парт та стільці, які регулюються. Відновлення будівлі відбувається за підтримки Берегівської районної ради. Проєкт виконує благодійний фонд «За Закарпатський угорський інститут». А ось обладнання для навчальних класів має забезпечити сам заклад та громада.
A munkálatok nagyon jó mennek végre befele, a fiúk rugalmasan dolgoznak, igyekeznek minden elvárásnak eleget tenni.
Роботи просуваються добре. Хлопці намагаються виконати всі вимоги. Це дуже важливий крок для нас. Молодші класи вже повністю обладнані.
Nagy lépés ez számunkra, már az alsó tagozatok teljesen mértékben be vannak iktatva, bent tudnak dolgozni nyugodtan, tiszta szép körülmények között, megy a fűtés, meleg van bent, és a komfort az első dolog gyerekeknek.
Ми можемо вже спокійно працювати. Працює опалення і є потрібний затишок. Якщо діти добре почуватимуться в школі, то вони матимуть бажання ходити до школи. Ми вже давно отримували допомогу такого плану. Наші парти вже старі, ще з радянських часів. Ми намагалися їх ремонтувати та підтримувати в належному стані, але вони вже не відповідають сьогоднішнім вимогам.
Hogyha bent a szobában a gyereknek jó a körülmény, a gyerek jól érzi magát, vágyni fog az iskolába.
Ці парти дуже важливі для нас, адже нове шкільне приладдя востаннє отримали молодші класи, а старші класи ще не отримували нових меблів.
Az utóbbi időben sajnos már rég kaptunk segítséget e téren. A padok, amik voltak is, motor terén még nem volt, úgyhogy ez nagy köszönet, aki tudott hozzájárulni, és ide tudták szállítani a padokat.
Тому велика подяка всім, хто допоміг дістати та доправити нам ці парти та інше обладнання. Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги приділяє велику увагу тому, щоб поряд із підтримкою вимушено переміщених осіб та нужденних у прифронтових регіонах надати допомогу і закарпатським закладам.
A napokban véget ért az iskolapad akciónk, amelyet a Johannita testvéreinkkel közösen tudtunk lebonyolítani.
Днями ми провели нашу акцію з надання шкільних парт для закарпатських шкіл, яку ми здійснили спільно зі службою допомоги Йоганіти.
Németországból adományozóknak köszönhetően több mint négyszáz iskolapad érkezett Kárpátaljára, amit a kárpátaljai határmenti önkormányzatokkal közösen tudtunk szétosztani.
Завдяки німецьким партнерам до Закарпаття прибуло більше чотириста парт та інших шкільних меблів. Їх розподіл відбувся спільно з Асоціацією об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття.
Többek között a técsői, a szomovári, harangvádi, vagy a nevetlenfalui, a jánosi iskolák részesültek ezekből a padokból.
Ми передали парти для Тячівської, Ужгородської, Неветленфолвівської та Яношівської школи.
A jövőben is szeretnénk folytatni ezt a programot, ezért különböző külföldi partnereinknél már elkezdtünk adománygyűjtő akciókat szervezni, és remélhetőleg még a jövőben is tudunk behozni különböző iskolai felszereléseket és eszközöket.
У майбутньому ми хочемо продовжити цю програму, тому ми вже розпочали проводити акції з нашими іноземними партнерами. Тому сподіваємося, що ми й надалі зможемо привозити шкільне обладнання на Закарпаття. Співробітники Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття постійно підтримують зв'язок з громадами. Тому шкільне обладнання потрапило саме до тих закладів, у яких була найбільша потреба в допомозі.
Partnereinkkel együtt a A Beregszászi Járási Máltai Szeretetszolgálattal és a Johannita Segítőszolgálattal közösen több mint négyszáz gyerek számára sikerült iskolapadokat juttatnunk el Kárpátalja szerte.
Спільно з нашими партнерами нам вдалося доставити до різних шкіл нашої області більше чотириста парт. До Тячева, до Неветленфолу, до Ужгорода та ще до кількох шкіл. Хочу зазначити, що поряд із навчальними закладами ми намагаємося підтримувати і облаштування громадських та церковних центрів, як, до прикладу, і той простір у селі Хоронгла-Дзвінкове, який зараз знаходиться на стадії створення.
Técsőtől kezdve Bakosjánosig, Nevetlenfalu, Harangláb, Ungvár településein iskolák számára, de ami fontos megjegyezni, hogy iskolák mellett nem csak iskolai intézményeket támogattunk, hanem fontosnak tartjuk ezt az irányvonalat továbbra is folytatni, és bízunk abban, hogy partnereinkkel közösen más programokat is tudunk megvalósítani, ami a gyerekeknek a jólétét fogja szolgálni.
Для нас важливо і надалі продовжувати цей напрямок діяльності і сподіваємося, що разом з партнерами ми зможемо реалізувати й інші програми, які спрямовані на покращення добробуту дітей. Ми вже зараз працюємо над декількома проєктами і вже наперед вдячні нашим партнерам за їхню підтримку.
Több programot dolgozunk most, és előre is köszönjük a partnereinknek az együttműködést, és köszönjük a mostani segítséget is.
Вище згадані організації й надалі планують допомагати навчальним закладам задля покращення умов для навчання дітей та поселення громад.